Вітаю, друзі! Я психолог-консультант Сабіна Яблонська, і сьогодні ми поговоримо з вами на дуже важливу тему, таку як коли у нашому житті все добре і ми чекаємо на підлість тут і зараз. Не всі люди вміють якісно радіти та проживати радість тут і зараз. Вони думають, що їх зараз наздожене якесь покарання або невдача у їхньому житті. Їхня думка завжди така: за мою радість потрібно заплатити. Чому ж так відбувається у нашому житті? Скоріш за все, або частіше всього, у таких людей виникає думка: у моєму житті не може на 100% бути усього хорошого. 100% завтра буде все погано. Я розлучуся з чоловіком, попаду в аварію, а може ще щось гірше. Я обов'язково маю заплатити за те, що прийшло у моє життя. Причина всім цим подіям та думкам – це тривожність. Тривожність, вона проявляється у багатьох факторах. Вона є фонова, вона є активна, і ми можемо це відслідковувати. Фонова тривожність – це коли ви фоново завжди прокручуєте багато думок. Так, мені потрібно запланувати, що буде завтра, через день, через місяць, через роки, та як мені запланувати своє життя, щоб нічого не відбулося. Але ви маєте пам'ятати, що багато яких подій може з'явитися у вашому житті невпланово. Також тривожність є активна, коли ми думаємо, що тут у нас все класно, але без негативних думок тут ніяк. Завтра щось точно має відбутися погане. Запитаєте ви себе, звідки ж у мене беруться ці нав'язливі думки? Скоріш за все, це ваш негативний досвід у дитинстві. Хтось із ваших родичів або мами з татом дали вам цей досвід, і ви його закарбували. Причина цьому закарбування є те, що ваші батьки відіграють найважливішу роль у вашому житті. Вони є прикладом та несуть вам цінності. Цінності ви ці берете усередину себе та несете їх у майбутнє вашого життя. До прикладу, ви бачили, як хтось із ваших батьків умовно розплачувались. Наприклад, мама. Вона покинула свої інтереси та хобі заради того, щоб зберегти сім'ю. Прикладами цьому можуть бути те, що ваші батьки або сварились при вас, або, наприклад, вас сварили за ті чи певні дії. Емоційно мама могла виділяти це так: я покинула усю свою роботу, поклала усі свої хобі заради того, щоб зараз виховувати тебе. Я вийшла заміж за твого батька та покинула улюблений університет. Все це дуже деструктивно і воно повпливало на ваше життя дуже негативно. І ці думки, на жаль, ви несете у собі і на майбутнє. Тут важливо зрозуміти та відслідкувати, що не обов'язково йти прямий мамин маршрут. Все ваше життя У ваших руках. Ви письменник власного життя, і ви можете написати своє життя набагато краще, ніж ваша мама. Ви можете співпереживати вашій мамі та казати: так, це дуже прикро, що ти пережила такий досвід, але, будь ласка, не перенось на моє життя. Для мене це дуже неприємно чути, що я є причиною усім твоїм бідам. На жаль, мати має зрозуміти це, що не ви є причиною їх всіх бід у житті. Ви можете допомогти мамі порекомендувати їй психолога або навіть групу у психологічній підтримці. Також багато дорослих вірять у умовний баланс злого та поганого, що існує певне зло, яке бореться із цим добром, і все має точно перемогти у цьому житті. А якщо ж не перемагає, то це перебігла чорна кішка, десь галька на мене наклепувала, та, можливо, баба перейшла з пустим відром. Тому сьогодні я розвелася з вашим батьком, і це не причина тому, що я покинула усі свої інтереси життя. І здається, якщо ваша мама гарно постраждає, поплаче, повспереживає та скаже: «Боже, яке нещасне у мене життя, я виростила дітей та залишила усі свої успіхи подалі. Всьому цьому винен ти», то завтра настане щасливе життя, вийде веселка, заспівають пташки та все стане на свої місця. На жаль, такого не буде. Від цього деструктиву будете страждати більше ви. Тому намагайтеся відслідковувати та відмежовуватись від мами із таким деструктивом. Такі установки допоможе вам екологічніше та безпечніше пережити та дати вам гарний досвід психолог. На першу сесію ізі мною діє акція мінус 20%, тому чекаю кожного на вас до себе. Усім дякую за перегляди. Обов'язково нажимайте пальчик вверх та пишіть ваші коментарі. Можливо, вас зацікавила якась тема і ви хочете її в наступному відео почути.